Доброго вечора! Вас вітає Городоцький телерадіопрес-центр. І на початку коротко про головне. Позачергове скликання. Депутати міської ради переглянули ставки податків. Обережно ожеледиця. Городоцькі лікарі радять бути обачними. Краще попередити. В дитсадку «Берізка» проводять спеціальні заняття. 22 по 22 городоцькі школярі підтримують ветеранів АТО. Із Коломиї з двома перемогами. Городочани поїдуть на чемпіонат Європи. Про це та інше далі у програмі. Розпочинаємо інформаційну з термінового повідомлення. У зв'язку з погіршенням ситуації на сході України голова Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Корнійчук та голова обласної ради Михайло Загородній звертаються до городочан із проханням допомогти жителям Авдіївки, які постраждали внаслідок обстрілів міста бойовиками. У місті відсутнє електропостачання, обмежено теплопостачання та водопостачання. Людям вкрай необхідні продукти харчування, теплий одяг, засоби обігріву, дизпаливо. Відтак оголошено збір допомоги для наших співвітчизників. У місті Городок пункт прийому допомоги організовано у духовно-просвітницькому центрі «Держава». Керівники як обласної, так і районної влади просять не залишатися байдужими та підтримати людей, які потребують нашої допомоги. Міська рада переглянула ставки місцевих податків та зборів. 27 січня відбулася позачергова 12-та сесія міської ради. Приводом для скликання сесії стало звернення голови Городоцького відділення Асоціації платників податків України Анатолія Матвійцева.
Приватні підприємці б'ють на сполох. Через зміни в податковому законодавстві вони потребують захисту та зменшення податкового навантаження. Із таким проханням вони й звернулися до Асоціації платників податків. Чому, детально на сесії міської ради роз'яснила начальник Городоцького відділення Кам'янець-Подільської ДПІ Наталія Хорошова.
Значить, найбільшого ажіотажу викликали зміни, зокрема в місцевих податках по податку на нерухоме майно і по єдиному податку, так як ці податки безпосередньо мають зв'язок з розміром мінімальної заробітної плати. Якщо податки в минулому році справлялися від розміру мінімальної зарплати, встановленої станом на 1 січня 2016 року, це був розмір 1378 гривень.
Вимкніть, будь ласка, мобільний телефон.
На 2017 рік це встановлена мінімальна заробітна плата 3200 гривень, тобто більше ніж в два рази збільшився розмір мінімальної заробітної плати. Для громадян цей податок справляється за 2016 рік. Ставка на 2016 рік була встановлена, виходячи з мінімальної зарплати на початок року, тобто від 1378 гривень.
Для юридичних осіб, підприємств, установ, організацій податок справляється на 2017 рік, тобто виходячи з розміру мінімальної заробітної плати 3200. Тому для юридичних осіб, які є платниками податку на нерухоме майно, збільшується ставка більше ніж у два рази. Підприємства, які мають великі площі нерухомого майна, будуть сплачувати цей податок в розмірі набагато більшому, ніж був, майже в 2,5 рази більшу суму.
В той же час, як зауважила Наталія Хорошова, тут може допомогти міська рада, а саме переглянути ставки місцевих податків та зборів і таким чином створити сприятливий інвестиційний клімат для підприємців. Саме з такою метою була зібрана позачергова 12-та сесія міської ради. Адже варто зазначити, що кожного дня з початку року до податкової надходять заяви про припинення підприємницької діяльності.
В грудні з обліку знялися 119 підприємців. Станом на 24 січня останні дані протягом вже знялося 118 підприємців. От за останні кілька днів станом на 24, з урахуванням даних на 24 січня, протягом тижня знялося ще 13 підприємців. Усних пояснень можу передати просто інформацію, що підприємці пояснюють тим, що малий бізнес не мають можливості сплачувати податки в таких розмірах.
Тож після обговорення питань порядку денного, яких було два, першим рішенням депутати міської ради зменшили податок на нерухоме майно, а саме для господарських будівель з 0,5% до 0,3%. Друге рішення сесії стосувалось розміру ставки єдиного податку. Для другої групи підприємців її зменшили з 20 до 10%. Також було зменшено ставку і для платників єдиного податку першої групи. Відтепер вони сплачуватимуть 9% від прожиткового мінімуму. На завершення сесії депутати розглянули депутатський запит депутата Петра Войталюка. Петро Броніславович пропонував створити комісію для оцінки вартості пам'ятників, які знаходяться на території міста Городок. Запит депутата було підтримано, і комісію для визначення оцінки вартості пам'ятників у місті було створено на цій же сесії.
В одній із багатоповерхівок нашого міста модернізували внутрішню систему освітлення. Роботи тривали майже місяць. Виконували їх працівники підрядної організації із міста Хмельницький. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Капітальний ремонт внутрішньобудинкової електромережі у багатоповерхівці по вулиці Шевченка, 60 розпочали в останні дні минулого року. Цей будинок у комунальній власності міста. Відтак реконструкцію мережі виконували за кошти міської ради. Угоду міська рада уклала із приватним підприємством із міста Хмельницького.
Виконували ми тут роботи електромонтажні по заміні електропроводки внутрішньої, стояків і щитів і розключення щитової. Значить, заміна була магістральних проводів, проклали ми їх в трубах, поміняли щити, поставили автомати, розключили в квартири поквартирно.
Загалом внутрішньобудинкову електромережу модернізували у всіх 8 під'їздах. Роботи тривали місяць, адже мережа була в жахливому стані.
Тут пару під'їздів є, що були тільки по одній фазі було на весь під'їзд. Це в будь-який момент могло бути, як то кажуть, люди були б без світла. Ну, там десь, може, були провода пошкоджені чи ще щось. Ну, зараз кинуто п'ятипроводна система з заземленням, все як має бути.
Дійсно, роботи виконано якісно та кваліфіковано. Це підтвердив і інспектор технічного нагляду.
Во-первых, грамотно виконано. Значить, там я по ходу діла перевірив всі значить, нормативи, значить, як воно положено по нормах. Значить, і в то же время знаружи виставили ці щитки, зроблено все акуратно.
Загалом проектна вартість капітального ремонту електромережі близько 300 тисяч гривень. Роботи у будинку вже завершені. Наразі приводиться у відповідність документація, а саме заповнюється декларація про ввід даного об'єкту в експлуатацію.
Цьогорічна зима впевнено заявляє про себе морозами, хурделицями, сніговими заметами та ожеледицею. Заздалегідь комунальне підприємство «Городокомунсервіс» для посипання доріг заготовило 360 тонн піску та 27 тонн солі. Наразі вже використано більше 300 тонн піску та 15 тонн солі. Відтак додатково закуплено ще 150 тонн піску для піщано-соляної суміші. Варто зауважити, що у комунальному підприємстві є лише одна одиниця техніки для боротьби з ожеледицею. Відповідно, комунальники в першу чергу підсипають найбільш небезпечні ділянки доріг. Через мінливу зимову погоду на городоцьких дорогах виникає ожеледиця, і необачні жителі району, ступаючи на лід, падають і травмуються. Лікарі попереджають – будьте обачні на вулиці.
Для нас, травматологів, осінньо-зимовий період складний. Складний тим, що набагато більше звертається людей, які отримують травми в побуті на вулицях, безпосередньо на вулиці, падаючи, спотикаючись і так далі. От і зараз ми відмічаємо погіршення погодних умов і утворення голольоду на стежках, на дорогах, на різних шляхах.
Підступна зима лякає лютими морозами або щедро обдаровує потеплінням. Але від цього жителям району не легше. Адже сніг розтане, а після чергового морозу на вулиці буде ожеледиця. Тому і в травматологічному відділенні пацієнтів чимало, у кожного своя травма.
Таких людей поступає в нас кожен день більше і складних травм. Це в основному престарілі люди, діти. І я хочу застерегти всіх людей. При травмах Треба не гаяти час, а звертатись в лікарню за медичною допомогою.
Хтось травмував руку, хтось ногу, а хтось тулуб. Від падіння на льоду не застрахований ніхто. Але ще більше травм виникає через необачність при ходьбі або через алкогольне сп'яніння. П'яна людина, впавши, не відчуває болю від травми та не звертається в лікарню, і часто це призводить до поганих наслідків.
То в нас є такі типові місця в скелеті людини, які в основному вони травмуються. Це перелом променевої кістки в типовому місці, це мається на увазі передпліччя, це гомілково-ступневий суглоб, перелом щиколотків, перелом ребер, грудна клітка, перелом, особливо старших людей, перелом кульшових суглобів, це стегно, які в основному закінчується або тривалим скелетним витягом і знаходження на стаціонарному лікуванні, або піддається операційному лікуванню.
Крім травм, в зимовий час городочани страждають і від холоду. Цей вид травм не менш небезпечний, аніж фізичні. Лікарі поліклініки звертають увагу на те, що на прийом приходять травмовані від падіння і від холоду, отож треба берегтися.
Підвищення морозів багато є і йдуть із відмороженнями деякі люди, вони, можливо, ще й будуть пізніше, тому що в перші дні прояв відмороження ще не так явні. От, а з травмами більшість людей звертається в перші, другі дні.
Протягом січня погода була то люто холодною, то підіймалася до плюсової температури. В цей час рятувальники постійно ведуть роботу з інформування рибалок, адже здебільшого вони найчастіше перебувають на річковій кризі і потрапляють в небезпечні ситуації.
Ще з середини цього тижня погода була морозяна, і всі любителі рибалки активно ходили на місцеве водоймище, аби ловити рибу. Лід товстий і здатний витримати вагу людини. Але в цілях профілактики городоцькі рятувальники постійно проводять оповіщення для усіх рибалок про небезпеку.
А нашими працівниками постійно кожного тижня, мінімум 2-3 рази на тиждень проводяться планові відпрацювання. Ходимо по місцях підводного лову риби підльодного, також по місцях масового катання на ковзанах. У нас це знаходиться тільки тут самі люди влаштували в місті Городок. Попереджаємо людей щодо безпечної поведінки під час лову риби, щоб вони заходили на безпечний лід, щоб перевіряли лід перед тим, як заходити, щоб не трапилося з ними трагічних випадків. На жаль, вже є такі випадки, у нас в районі немає таких, але в області вже зафіксовані такі випадки, що смерті людей під час лову риби.
Погода мінлива, вже на найближчий час передають потепління, а через місяць прийде весна. І всі рибалки ловитимуть рибу на льоду, але в плюсову погоду. Ніхто не дає гарантій, що не станеться чогось непередбачуваного.
Знати правила безпеки необхідно, адже вони завжди стануть в пригоді.
Рибалка перед тим, як має йти на рибу, повинен з собою взяти мотузку, якусь палицю, щоб йти по льоду, перевіряти льод на міцність, бо велику небезпеку, іменно, що може тонкий льод бути в місцях, і це може призвести до утоплення. Велику небезпеку складає лід, який є непрозорий і в якому є якісь залишки деревини, ще щось, в нього втрачається міцність. На лід можна заходити, щоб товщина льоду була не менше 5 сантиметрів.
Рибалки отримують від рятувальника листівки з пам'яткою про правила та самі діляться досвідом про те, як треба себе поводити на льоду, ставка чи річки. Заодно зауважують, неодноразово були свідками, як їхні колеги по ремеслу потрапляли в крижану воду.
Безпека на льду, вона завжди мусить бути. Виходячи на льод, саме першим це треба дивитися при тонкому льоді від берега. Якщо лед від берега відмитий, значить це вже брати треба не бур з собою, а так, як ми рибаки називаємо, пішню. І з пішньою проходити і мацати лед. Якщо є сумнів, що лед тонкий, бажано на нього не заходити. Ну, при теперішнім леді зараз сантиметрів 25, це безпечно ходити по всім водойомі.
Рак не вирок. Ситуація із цим захворюванням все більше набирає обертів в Україні, зокрема і в нашому районі. Про цю хворобу наші журналісти спілкувалися з онкологом.
4 лютого весь світ відзначає День боротьби з онкологічними захворюваннями. Яка ситуація у нас в районі? Якщо взяти 2016 рік, то в нас в районі вперше виявлених на наших 45 тисяч населення 178 онкохворих вперше. Взагалі, на диспансерному обліку у нас в районі знаходиться 1331 чоловік. По структурі нозології переважає захворюваність це рак шкіри, рак молочної залози, рак товстої кишки, рак легень, рак молодіє. І в нас є кожен рік чи через рік, що хворіють діти, один-два випадки раку в дітей, що виявляється. Ну і серед населення старшого віку, старше 18 років, рак теж молодіє. Є випадки, що у нас люди хворіють 26, 28, 30, 40.
Разом з тим, сьогодні багато батьків стикаються із проблемою викривлення стопи у своїх дітей. Саме тому лікарі наголошують, важливо знати, як виявити цю проблему і чим можна допомогти. Над цим активно працюють у дитсадку «Берізка». При цьому для роботи із дошкільниками використовують нестандартні методи.
Про здоров'я дітей потрібно дбати завчасно. Такого принципу дотримуються дитсадку «Берізка». Відтак навіть найменшу вірогідність виникнення певного захворювання у дитини намагаються звести до мінімуму.
Деякі діти мають схильність до розвитку плоскостопія. Тому в нас існує гурток, який називається «Здоров'ячки». Веде його наш фізінструктор Тетяна Віталіївна, яка відповідно займається з дітьми, використовує різні форми і способи для того, щоб не допустити дальший розвиток плоскостопія.
Фізінструктор організовує заняття у вигляді казкової гри, при цьому використовуючи нестандартні методи та фізкультурне обладнання.
Використовуємо різні вправи для зміцнення стопи ніг, робимо масаж, робимо м'ячиками, можна також зробити це шишками. Ходимо по доріжках здоров'я.
Самі дітки у захваті від таких занять в садочку, адже займаються вони спільно із батьками. Та поки малята граються, батьки дізнаються про ігрові вправи, які можна виконувати вдома.
Хочу сказати, що я дуже вдячна нашому садочку за те, що дали нам можливість дійсно побути тут, позаніматися з нашими дітками, побачити, як це все відбувається, і всі ці вправи робити вдома.
У Берізці такі спільні заняття проходять раз на тиждень, і лікарі запевняють, дотримуючись послідовності та профілактики, вірогідність такого захворювання, як плоскостопість у дітей, можна звести до мінімуму.
22 віджимання протягом 22 днів. Це флешмоб, який прийшов до нас із США. І 1 лютого в Городоцькій школі номер 4 учні кадетських класів провели його на підтримку ветеранів АТО. Про це детальніше у наступному сюжеті.
Цей флешмоб став популярним у всьому світі і вийшов за межі Сполучених Штатів. Суть полягає у тому, аби символічно підтримати ветеранів військової служби, які її завершили, адже більшість із них страждає травматичним синдромом.
Сьогодні в нашій школі відбувся флешмоб, який носить назву «22 віджимання». Основний зміст якого полягає в слідуючому. В 2016 року літом Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки провело дослідження, коли виявили, що протягом кожного дня 22 учасники бойових дій здійснюють самогубство. Це було започатковано в Сполучених Штатах, весь світ підтримав це. На сьогоднішній день у нас на території України, в нашій державі теж проходять ці заходи. Ми присвячуємо його учасникам наших дій, ми присвячуємо його учасникам антитерористичної операції, ветеранам АТО.
Наразі віджимаються 22 рази і в Україні. Військові, курсанти та й просто всі охочі займаються цією фізичною вправою, долучаючись до флешмобу. Юні кадети Городоцької школи отримали цю естафету від навчального закладу із Хмельницька і будуть виконувати її 22 дні.
Флешмоб ми перейняли від Національної академії прикордонних військ в особі Пантелеєва Кирила Вячеславовича, який є викладачем цієї академії. Учні вже в такому Маючи достатню фізичну підготовку, вони можуть здійснити це. І що саме головне, що вони підтримали цю ініціативу.
Учасникам флешмоб сподобався. Це і підтримка воїнів АТО, це приклад розуміння складної ситуації, в котру потрапляє кожен демобілізований воїн і стикається з проблемами здоров'я. Заодно це виклик і для себе.
Мені це дуже сподобалось, і тому, щоб підтримати, ми повинні були це виконати, це 22 рази віджатися.
Нещодавно наші земляки здобули лаври чергового спортивного змагання. З 24 по 28 січня у місті Коломия відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу, в якому взяли участь спортсмени Городоцького спортивного комплексу «Епіцентр». Про це дивіться далі у сюжеті.
Із Городка на змагання з пауерліфтингу, жим лежачи, поїхали 4 спортсмени: Сергій Підлісний, Євгеній Чернійчук, Наталія Підлісна та їхній тренер Андрій Андрущенко. Серед дівчат у ваговій категорії 72 кг Наталія Підлісна посіла друге місце з результатом у 55 кг.
Змагання проходили досить на високому рівні. Всі спортсмени зі всієї України приїхали до Коломиї, так як перед кожними змаганнями дійсно було хвилювання, бо хотілося показати найкращі результати, виступаючи.
Тренер молодих спортсменів Андрій Андрущенко здобув перше місце серед чоловіків у ваговій категорії 83 кг з результатом 195 кг. Наразі пауерліфтер готується до чергових змагань, а у недалекій перспективі до чемпіонату Європи, який відбудеться у Франції.
Ми маленьким, звісно, составом поїхали туди, але, слава Богу, у нас 3 медалі. Це мій дебют, бо це 10-та Україна, яку я виграю. І я дуже задоволений, що я не сам приїхав, а мої учні також були.
Учасники Коломийського чемпіонату України зауважують, дуже раді працювати в чудових умовах спорткомплексу «Епіцентр» та дякують рідним, близьким та меценату за підтримку заради досягнення спортивних висот.
Ну, звичайно, я би хотів подякувати, тому що якби не Герег Олександр Володимирович, Підлісний Василь Васильович та Понеділок Олег Вікторович не допомагали, то ми би, ну, нам тяжко було б, <laughs> ми це самі знаємо.
Хочу подякувати Олександру Володимировичу, що він дійсно створив всі умови для молоді. Також я хочу подякувати своєму тренеру Андрущенку Андрію Олександровичу. Завдяки його зусиллям я досягла таких результатів. Хочу подякувати своїм батькам, які завжди мене підтримували, братові, який, не дивлячись ні на що, приїхав до мене в Коломию підтримати мене на змаганнях.
Це були останні новини на сьогодні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!